Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами подивимось, як же треба готуватись до співбесіди на роботу, так, для співбесіди з роботодавцем. Е, я хочу вам нагадати, що співбесіда – це не допрос. Так? Тобто, коли ви будете йти, йти на співбесіду, треба, не треба нервувати дуже так сильно. Тобто, так, звісно, співбесіда – це необхідний такий, це важливий етап при пошуку роботи і багато чого від неї залежить. Але якщо ви будете дуже напружені, дуже так застресовані, то великий шанс того, що ви не пройдете цю співбесіду. Треба пам'ятати, що співбесіда – це не допрос, співбесіда – це спілкування, це спілкування, яке робиться не тільки для того, щоб роботодавець зрозумів, чи підходите ви для його компанії, для його бізнесу, а також і для того, щоб ви зрозуміли, а чи підходить вам ця робота чи ні. І не забувайте, що ваш роботодавець, тобто людина, чи це буде ейч ар-менеджер, чи хто буде проводити співбесіду з вами, він також нервує. І він нервує не менш, чим ви нервуєте, так, не менш, ніж ви нервуєте. Тобто це стресовий процес для обох сторін, не тільки для вас. І треба намагатись заспокоїтись якомога більше. Так? Для вас це нервово, тому що ви чи отримаєте роботу, чи ні по результатам цього співбесіди, а для роботодавця це нервовий процес, тому що він розуміє, що від його рішення буде залежати, як буде працювати бізнес. Тобто він може відкинути класного кандидата, який може підняти рівень роботи компанії, бізнесу, чи він може прийняти на роботу не ту людину, яка буде, може затопити увесь бізнес. Так? Тобто це треба зрозуміти, що це стрес також для е, того, хто проводить цю, цю співбесіду. І людина, яка проводить цю співбесіду, також буде намагатись заспокоїтись і вас заспокоїти. І це що, що буде намагатись створити більш-менш е, комфортну таку е, атмосферу під час співбесіди. Ну і так як співбесіда – це не допрос, треба розуміти, що ви також можете задавати питання. Які питання і коли треба задавати, я буду розповідати в моїх наступних відео. А зараз просто хочу наголосити на тому, що ви завжди можете задати запитання тому, з ким ви проводите співбесіду. Так? Тобто це не допрос, це спілкування. І це такий важливий аспект, який треба мати на увазі. І, до речі, я завжди рекомендую, коли ви будете йти на співбесіду, підготувати принаймні два-три питання. І ці питання, ці, ці питання, окрім зарплатні і бонусів, так, я потім розповім, які можна задавати питання, Підготувати два-три питання, мати з собою, коли ви будете йти на співбесіду. Також, друзі, треба розуміти і пам'ятати, що на протязі всього, всієї співбесіди не повинно бути жодного негативу. На кожен, на кожне питання, яке ви будете отримувати і в якому може бути негативна відповідь, негативної відповіді давати не, неможливо в жодному разі. Треба відповідати так, щоб все було тільки позитивно. Так? В наступних відео я буду вам розповідати, конкретно надавати відповіді, як треба відповідати на, на конкретні запитання, але зараз вам треба зрозуміти, жодного негативу на протязі всього спілкування, на протязі всього, всієї співбесіди. Тільки позитив, тільки е, така е, гарна атмосфера і тільки позитив, позитивні відповіді на всі запитання. Ну і останнє, друзі, що хочу вам сказати, що треба знати і мати на увазі під час проходження співбесіди. Роботодавець в Канаді не шукає найкращого спеціаліста, так? Роботодавець в Канаді шукає найкращого працівника. Це велика різниця. Найкращий спеціаліст і найкращий працівник для його команди, для його бізнеса, тобто людина, яка зможе стати класним членом його команди. Треба розуміти це, що канадські роботодавці, вони інвестують в розвиток своїх робітників. Тобто навчити робити щось класно, він, роботодавець вас завжди навчить, так? Але зробити з посереднього, е, скажімо так, члена команди, гарного члена команди, це важче, ніж зробити з посереднього працівника, з посереднього спеціаліста, класного спеціаліста. Тому перше, на що буде з'являти увагу потенційний роботодавець, не на те, який ви високий професіонал у вашій сфері. Так, дійсно є деякі професії, в яких професіоналізм – це дуже суттєва така річ, так? Але у більшості випадків е, канад, канадський роботодавець буде дивитись на те, яким потенційно членом команди ви можете бути, так, як ви будете працювати в команді і як ви будете підіймати його бізнес. Тому важливі такі так звані soft skills, так? Це так, як ви, як ви можете комунікувати з іншими людьми, як ви можете слідувати інструкціям і таке інше. Про все це більш детальніше я буду знов-таки розповідати в наступних відео. А в цьому відео я надаю таку загальну інформацію, так, до чого треба підготуватись. Давайте ми зараз з вами підсумуємо. Отже, е, процес співбесіди – це не допит, так, це процес спілкування.
Треба розуміти, що всі нервують, не тільки ви нервуєте, всі відчувають себе неловко, і ви можете задавати запитання, і навіть треба задавати запитання, щоб е, це, цей процес не перейшов в процес допроса. Так? Друге, що треба мати на увазі, це те, що канадський роботодавець зацікавлений знайти не найкращого спеціаліста, а найкращого члена своєї команди. Так? Тобто знайти правильну людину, яка буде працювати в його колективі. Ну і наостанок хочу вам нагадати, що під час проходження співбесіди не повинно бути жодного негативу. Тільки позитив, тільки все в позитивному руслі. Навіть якщо десь неможливо перевернути в позитив, тоді, тоді можна перевести все це в нейтральне русло. Але жодного негативу не повинно бути. На цьому я буду закінчувати це відео. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!